Головним куратором операції «Аеродинаміка» став Микола Лебедь. Американці захоплювалися його майстерністю на посаді керівника Служби безпеки ОУН. Попри те, що цю структуру створили ентузіасти, які ніколи не працювали у розвідці, протягом багатьох років Служба безпеки ОУНівців успішно протистояла потужним німецьким гестапо і Абверу, радянським НКВД, НГБ і ГРУ, не кажучи вже про спецслужби Польщі, Угорщини та Чехословаччини. Лебедь був надто цінним джерелом для ЦРУ, адже знав радянську систему зсередини, так само як і структуру підпілля та ментальність українців. А тому, коли Москва дізналася, що Лебедь головний зв'язковий між українськими партизанами та американськими спецслужбами, його у 1949-му разом із сім'єю переправили до Сполучених Штатів. Микола Лебедь отримав американське громадянство і захист, а також змогу вільно літати до Європи і назад. Натомість Іван Гриньоха залишився у Мюнхені, щоб координувати діяльність агентурної мережі на місці.